Так, доброго дня. Зроблю розклад карт таро на запитання, чи здійсняться плани ваші до зими? Вже скоро зима. Чи здійсняться ваші плани? Обирайте якусь карту, будь-яку, яка вам сподобається, яка вам впаде в око. Вибирайте. Отак буду розкладати. Шість карт. Здійснення планів. От, яка карта перша вам впала в око, сподобалася, та й ваша. Шість карт. Вибирайте. Обирайте свою. Так, тепер дивимося. Перша карта. Так, здійсниться ваше бажання, особливо, якщо воно стосується грошей, матеріальне. Друга карта. Тут дев'ятка пентаклів, тут ієрофант. Це якесь бажання здійсниться духовного плану. От. Ну і взагалі всі бажання, які у вас, те бажання, яке у вас є, здійсниться. Ну, особливо духовного плану. Помірність, третя карта. Ну, здійсниться помірно. Не так вже, щоб все, все чітко. Але здійсниться, помірно здійсниться. Четверта карта. Вісімка мечів. Ні, у вас щось, якісь препони у вас є. І там, і там вісімка мечів. Ви саме подивіться, яка карта. Не здійсняться до, до зими. Ми тільки до зими питаємо. До зими ваш план не здійсниться. Якісь, якісь перепони. Так. П'ятірка кубків. Теж карта така сумна. Сумна. Не здійсниться. О, і тут смерть. Взагалі не здійсниться. І цей план, навіть він відпаде, ви його викинете. Він негодний зовсім.
От. Тому він і не здійсниться, і він негодний. Будете обирати якийсь інший план. Ну, все, такий розклад. До побачення, до наступних розкладів. Кому потрібні розклади особисті, під відео email-адреса. Пишіть. До побачення, до нових відео.